Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас. Вітаю, рада вас бачити, і сьогодні ми будемо говорити про сонячне затемнення. Ми вже з вами робили випуск про те, що це загалом таке і як воно збігається з осіннім рівноденням. Але сьогодні хочемо для наших глядачів детально розповісти, як саме ця подія програється для кожного знаку задяку. Але давайте почнемо з того, що ми говорили про те, що сонячне затемнення в знаці діва. Що це, як це впливає загалом на затемнення? Що це означає? І невже для дів це сонячне затемнення буде таким, знаєте, най, найважливіше? Для Дів взагалі дуже цікавий місяць, оскільки а, місячне затемнення також зачіпало знак Діви, воно працювало з віссю риба Діви, і це час, коли сонечко йде по Діві. І ось чим цікаве це місячне затемнення, о, сонячне затемнення, тим, що воно відбудеться в останньому градусі Дів, і його відчують на собі дуже сильно і Діви, і також Терези. Затемнення буде піднімати велику кількість важливих питань. І на рівні світу, і на рівні нашого з вами життя, і дасть нам можливість перейти у нову якість життя. Але для того, щоб розпочати новий цикл, а на сонячних затемнях ми завжди розпочинаємо новий виток, новий цикл життя. Тут нам прийдеться з вами провести дуже серйозну роботу над помилками. Справа в тому, що знак Діви відповідає за деталі, за такі, знаєте, от шматочки пазлу. З яких складається повна картина, знак риби протилежний, там де у нас буде північний кармічний вузол, який показує нам напрямок розвитку. Риби відповідають за загальну таку велику глобальну мету, мету нашого життя, мету там, політичну, можливо, мету військову. Тобто, це той напрямок, в який ми хочемо рухатися. Але затемнення в Діві покаже нам, які гвинтики не працюють, які у нас є системні помилки, де потрібно налагодити роботу системи, щось виправити, щось оптимізувати, від чогось можливо відмовитися для того, щоб ми все ж таки могли рухатися вперед у наше прекрасне світле майбутнє. І тому перед затемненням це вже може відбуватися насправді. Нам будуть показувати, у кожної людини це буде своя сфера. І ми зараз поговоримо про те, на які сфери життя нам будуть вказувати кожному знаку зодіака. Будуть показувати такі, знаєте, от дрібнички. дрібнички які потрібно від... Відкоригувати, тому що саме з дрібниць складається ціле. Саме наші маленькі повсякденні звички змінюють наше життя. А недаром говорять, що краще там, 15 хвилин в день, наприклад, займатися спортом ніж один раз на тиждень-дві години. Тобто наші маленькі кроки, те, що ми в повсякденному житті робимо, це і є наше життя. Це і є наша реальність, це і є те, що ми створюємо. Тому звертайте, будь ласка, увагу зараз там, на свій розпорядок дня, на те, на що ми витрачаємо час, на наші рутини. І дивіться, чи рухають вони вас до глобальної мети. Тому що може виявитися, що ні, що робота, наприклад, до речі, для дуже багатьох людей. А, будуть підніматися теми роботи, роботи, в якій немає душі, робота, в якій ти відчуваєш себе як білка в колесі, і е, ця робота вона не рухає тебе знову ж таки туди, куди ти глобально хочеш. Ось це таке кризове питання, воно буде в багатьох поставати. Професія, робота у роботодавців можуть виникати проблеми з персоналом, до речі, тому що діва це про кваліфікований персонал, це про те, що не вистачає кадрів, не вистачає компетентних людей. Потрібно щось змінювати в системі. І якщо говорити про політику, наприклад, про якісь глобальні процеси, то вересень це питання медицини, однозначно. Це протоколи, це якісь там нові ковіди, це дуже важливі якісь зміни законодавчі можуть бути, які будуть стосуватися фармакології, медицини, лікування, якихось нових препаратів, які приходять або методів лікування приходять в наше життя. А це також тема протистояння людей звичайних і влади. А, може бути, може бути багато звільнень і е, перестановок. У верхівках влади також, і це не тільки я б говорю про Україну, я говорю про світову взагалі ситуацію. А зміни правил роботи, от якесь законодавство, яке регулює там, я не знаю, зарплати, робочий день, що можна, що не можна. Тобто, всі ці регламенти, взагалі, вересень дуже хороший для того, щоб знаходити помилки, знаходити. Якісь проблеми, які не дають вам рухатися вперед, тому що затемнення відбувається на опозиції до Сатурну і Нептуну. Тобто можуть виявлятися слабкі сторони а, там, бізнесу, вашого життя, здоров'я в тому числі, які нам спочатку покажуть, потім нам потрібно буде це виправити, і далі ми зможемо рухатися дуже активно вперед. Це так в двох словах. Про загальні риси е, поточного затемнення. Ну чудово, і давайте так само в двох словах для кожного знаку зодіаку, На що все ж таки ось це затемнення так буде вказувати конкретному знаку зодіаку. Починаємо з Овна. Овн. Що, на що звернути увагу? І все ж таки, які помилки будуть виправляти Овни? Овнам будуть в першу чергу звертати увагу на здоров'я. Здоров'я, хронічні якісь проблеми, особливо якщо це стоматологія, кістки, опорно-рухова система травлення. І робота, робочі рутини. Овнам потрібно буде оптимізувати свій спосіб життя, свої графіки, ну, таким тайм менеджментом зайнятися і дуже добре налагодити систему, щоб вона потім працювала на вас, дорогі Овни. Чудово, дякую за пораду. І далі на стельці. А для тільців це питання радості, задоволення від життя. Тільці будуть задавати собі знаєте, такі питання: а навіщо я працюю? А чи є в мене можливість радіти життю, насолоджуватися життя? Тому що ми ж працюємо заради того, щоб добре жити. І оце добре жити воно буде дуже важливим для тільців. Тільці зрозуміють, що відпочинок сам себе не запланує. Що для того, щоб була можливість займатися хобі, тим, що вам подобається, більше часу проводити з дітьми, тут також це питання буде поставати. Романтика, да? от для цих усіх речей потрібно планувати заздалегідь час його виділяти спеціально, і тому тільці теж будуть переформатовувати трошки свою систему, але в бік задоволення від життя. Ти, цікаво, що ж тоді будуть робити близнюки. У близнюків постають питання дому, сім'ї, нерухомості. Хтось захоче купити, продати, переїхати. Тобто будуть вирішуватися питання з житлом, причому можуть вирішуватися не просто, а може бути необхідність переформатувати стосунки в родині. Знову ж таки, для того, щоб себе почувати комфортно там, з батьками, з дружиною з чоловіком, з дітьми. Тобто основні зміни будуть відбуватися саме тут, і знову ж таки можуть бути важливі зміни у членів сім'ї. Угу. Угу. Цікаво. Що ж тоді як затемнення буде програватися і впливати на раків? Для раків затемнення покаже де я в комунікаціях повинен або повинна щось змінити? Це стосунки з людьми в цілому, але акценти йдуть більше на робочу сферу. Також піднімається питання стосунків із родичами, брати, сестри, моє оточення і питання навчання. Для раків може стати очевидним, що для того, щоб отримати результати, які ви хочете, потрібно піти і десь чомусь повчитися, отримати більше знань. А це можуть бути якісь профільні. Там, курси, це може бути і друга вища освіта. Угу. Як тоді буде впливати на левів? Для левів в першу чергу постає тема фінансів. Леви будуть розмірковувати на тему того, що я хочу, по-перше, ну тобто, матеріальні цілі, матеріальні бажання. А скільки мені на це потрібно грошей, і що зробити, щоб їх заробити? От або отримати, я не знаю, тут є різні а, варіанти, але для Левів це а, питання фінансових, фінансових цілей. І а, ви, коли ми виправляємо певні помилки, ми можемо міркувати невірно, ми можемо витрачати гроші не дуже правильно. Ми можемо не дозаробляти їх, тобто тут є різні варіанти, і Леви побачать свій обов'язково. Чудово, дякую вам. Затемнення знаку Діва, якраз Дів, як воно програється ще раз для Дів? Давайте поговоримо. Ну, ви знаєте, в принципі, для дів цей місяць вересень він є таким дуже доленосним. Можуть бути якісь важливі рішення, важливі зміни в кар'єрі, в роботі, в стратегічних цілях, у стосунках, які вплинуть на весь наступний ваш особистий рік життя. Особливо важливо. Для дів ось це затемнення буде, які народилися поблизу 21 вересня. Тобто вже з 18 вересня по 21 вересня, якщо у вас день народження, ви святкуєте, ви повинні розуміти, що весь рік для вас буде таким доленосним, він принесе кармічні важливі події. Це можуть бути, якщо чоловіки, то швидше за все зміна соціального статусу, тобто нова робота, нова посада, може бути і звільнення. До речі, також і початок якоїсь нової кар'єри, нового етапу, це може бути важливий переїзд народження дитини. Для жінок це дуже часто одруження, наприклад. Тобто, взагалі, роки, коли у нас день народження співпадає з датою затемнення, там плюс-мінус декілька днів. Це роки доленосні. Якщо ви от навіть просто проаналізуєте, ви зрозумієте, що в ті роки, коли у вас день народження співпадав з датою сонячного або місячного затемнення. Ну, ви їх точно пам'ятаєте, ви точно їх пам'ятаєте, тому що там були події, які змінювали життя. І якщо говорити про всіх інших дів, в цілому про знак, то затемнення у вас умовно в першому домі гороскопу, а це про особистісні зміни. Тобто, діви побачать у своєму характері. У своїй поведінці, у от те, що те, як ми себе всередині почуваємо. Е, якісь речі, які хочеться змінити, щоб стати кращим, щоб стати кращою версією себе, щоб мати, мати те життя, яке ви хочете. І у кожного це буде щось своє. Але спостерігайте, будь ласка, от що у вас і це якісь деталі, як завжди. А це якісь е, такі дрібнички, і діви, до речі, дуже часто е, вони настільки сильно звертають увагу на дрібниці на якісь деталі, що не помічають цілої картини. І тут теж може бути така занадто, критична, занадто критичний погляд на себе. Але якщо говорити про ДІВ, то вам важливо проявляти себе у цьому місяці, у вересні, і одразу в затемнення, після затемнення, так, говорити про те, що ви хочете. Розповідати про свої цілі, більше бути на виду і приймати самостійні рішення. Дякую вам за такі поради детальні. Що ж тоді чекає, як програється на Терези? Для Терезів, до речі, найбільше затемнення будуть відчувати Терези, які народилися на початку знаку. 22. 23-24 вересня, самий самий початок, тому що сонце в момент затемнення якраз знаходиться на переході між дівою і а, Терезами. І а, перші три дні, коли сонечко перебуває в Терезах, тобто такі ранні ранні іменинники а, Терези а, будуть. Точно відчувати вплив затемнення. А в цілому ж затемня для Терезів про психологію, а про те, що відбувається всередині мене, про якісь такі, знаєте, скриті процеси, які а, виходять назовні. Це може стосуватися а, і партнерських партнерства, як такого ділового, особистого і дружнього. А, це про внутрішні бажання, тобто для терезів простір проявить те, що у вас давно було всередині, але ви намагалися на це не звертати увагу. Угу, дякую вам, скорпіони. Що, я, який вплив буде на них цього затемнення? А для скорпіонів буде стояти питання оточення. Хто поруч зі мною, які люди, куди ми рухаємося, стосунки з друзями, наприклад, вони мене розвивають, чи я навпаки деградую в цих стосунках. А, чи є в мене однодумці, що відбувається в моїй команді? Якщо ви працюєте в колективі, то це командна, от така знаєте команда. А, ви будете бачити, що потрібно виправити, якщо ви власник особливо бізнесу. Або у вас є якась така, знаєте, як команда однодумців професійна. А, якщо у вас є якісь хобі, в яких от є група людей, вам буде важливо подивитися на своє оточення і зрозуміти це оточення вас розвиває чи навпаки є певні люди скажімо з якими вже варто завершувати спілкування або його якось переформ... переформатувати. Угу, дякую вам за важливу пораду наступне це козиріг. як вони будуть відчувати вплив затемнення так, далі у мене по плану стрілець, а потім давайте проходимо. Це стрілець, точно, це да. ж по черзі. Бачите, я вже так заслухалася про скорпіонів. Yeah. Так, щодо стрільців, це робота кар'єра. В першу чергу, стосунки з начальством, з керівництвом. Стрільці будуть розбиратися зі стратегічними цілями. Але потрібно буде зробити якісь знаєте, такі, от е підкоригувати тактичні цілі для того, щоб туди в далеке світло світле майбутнє, майбутнє потрапити. Стрільці можуть стикатися з конфліктами на роботі, це може бути якесь непорозуміння з керівництвом, з колективом. Це може бути ситуація такої конкуренції внутрішньої або зовнішньої боротьби авторитетів. Але які б не були питання, проблеми на роботі, ви повинні пам'ятати, що це крок ще один. До е, нового, нової висоти, нових можливостей, нових цілей. І потрібно провести певну роботу над помилками, щось підкоригувати, можливо, навіть від якихось цілей відмовитися, знову ж таки, от таких е, тактичних, для того, щоб е, в кінці кінців прийти глобально туди, куди вам хочеться. Чудово. І тепер вже ось козироги. що їх буде, як випливо. Для козироїв це час, коли буде підніматися питання вашого світогляду, ваших цінностей, вашої віри, можливо, філософії, релігії, тобто, у що ви вірите, хтось, хтось вірить там в політику. Ну, умовно, я маю на увазі якісь такі внутрішні наші опори, от саме світоглядні. А може бути криза певна і розчарування. А це питання також освіти для, для козирогів. А Козироги можуть вирішити, що їм необхідно отримати знання певні для того, щоб досягти своїх цілей, своєї мети. А, і у козороїв можуть вирішуватися юридичні питання, які дуже давно не зрушали з місця, і тут раптом раз, і через загострення, як правило, знову ж таки, там аспекти дуже специфічні, бюрократичні і юридичні питання можуть вирішитися досить швидко. Прекрасно. І наступні це водолії. Як вони, під яким впливом вони будуть цього затемнення? А, для водоліїв затемнення фінансове. Це про ресурси, про фінанси, про зміни в бюджеті. Це може бути там родинний бюджет, це може бути бюджет компанії, взагалі можливості, як такі, і водолії також можуть приймати рішення про нові фінансові цілі. А це можуть бути і кредитні кошти, до речі, і питання, які стосуються там, можливостей мого партнера. В особистому житті, в бізнесі і зміни в його фінансовій системі, і також це психологія для водоліїв, Такий період досить містичний. Вас може зацікавити езотерика, психологія, щось таке таємниче і потаїдичне. Ох ти цікаво. Ну і останній знак зодяку лише це риби. Скажіть, що як вони як на них буде впливати це затемнення? Затемнення для риб буде досить важливим, тому що відбувається в протилежному знаці, і риби будуть вирішувати питання особистого життя ділових стосунків і дружніх, тобто відносини з іншими людьми. І тут можуть бути, як, знаєте, такі. Фатальні е, зустрічі, ну я маю на увазі позитивні, тому що е, для нас слово фатом воно несе таку трошку негативну е, енергетику, але насправді це може бути якась доленосна, от краще доленосна, ніж фатальна сказати, а да? доленосна зустріч, е, доленосні якісь контракти, е, доленосні знайомства, які відкриють нові можливості. А для когось це буде необхідність закрити старі стосунки. Для того, щоб піти потім далі. Тобто тут потрібно дивитися вже на те, як буде формуватися простір, і, власне, оскільки затемнення у нас відбувається на південному кармічному вузлі, то ситуації, які будуть складатися навколо стосунків, вони будуть, знаєте, от, знову ж таки, доленосними. Тобто людині не потрібно буде навіть можливо і приймати якісь рішення, тому що там, ну. Настільки все вибудується, настільки будуть ситуації очевидними, що ніби ну і вибір буде очевидний. Власне, Вау. я думаю, що для кожного знаку зодіаку це все одно затемнення дуже важливо. Програються в житті. Я думаю, що кожен наглядать це відчує на собі. Я дякую вам, що поділилися, власне, само, як вплине це затемнення на кожен знак зодіаку. Впевнена, що ми дослухаємося з нашими вдачами до цих ваших порад, і впевнена, що це затемнення все одно хоч і буде показувати дамо умовне на наші помилки, але все одно допоможе нам визначити наш майбутній рік. Я дякую вам і до зустрічі в наступних випусках. Дякую до зустрічі.